Вітаю! З вами я, Ярослава Мозгова. І сьогодні я запрошую вас у подорож смачного та здорового шкільного харчування. Ми з командою освітнього маркеру завітали на кулінарний батл. Тож нумо досліджувати! У Києві визначили найкращого юного кухаря України. двадцять сьомого лютого відбувся фінал кулінарного батлу, де школярі шести областей України змагалися за титул найкращого юного кухаря країни. Це не просто кулінарний конкурс, це можливість протестувати професію, отримати перший досвід та відчути смак майбутнього.
Дуже хочу, щоб ви отримали задоволення від цього моменту і щоб ви всі запам'ятали цей день, коли ви змогли спробувати себе ще от в такому конкурсі.
І це все стало можливим завдяки підтримці міжнародних партнерів, наприклад, Швейцарії. Чому підтримка реформи шкільного харчування є настільки важливою в умовах війни? Про це ми запитали у Фелікса Бауманна, посла Швейцарії в Україні та Республіці Молдова.
Well, this was really a wonderful experience for me today. I learned a lot about Ukrainian cuisine, and I really admired the, the kids. Uh, I mean, their, their professionalism, their dedication, the passion they put into, into what they do. And especially it showed me, I think, what we have in common in Switzerland and, and Ukraine. I think we're, we're two countries uh, really very fond of our history, our culture, our language, our traditions.
Тобто ми і реформуємо систему шкільного харчування, і профтехосвіту, і створюємо якісний профорієнтаційний компонент. Ого, а здавалося б, так просто кулінарний батл. Та насправді для школярів це можливість спробувати омріяну професію майбутнього. Для студентів профтеху вийти на новий рівень, рівень наставника.
Ми щиро сподіваємося, що все більше і більше дітей в Україні буде обирати для себе саме робітничі професії, але потім це не закриває, звичайно, шлях до здобуття вищої освіти. Але щоб обрати свою улюблену справу, треба себе спробувати в ній. Тому кулінарний батл – це про те, що діти люблять. І я щиро рада, що проєкт DECIDE дає їм таку можливість зробити перші кроки в своїй майбутній професії.
А що це означає для українських дітей? Що змінилося в їхньому повсякденні? І головне, яку культуру ми формуємо такими реформами? Про це ми поговорили з міністром освіти та науки України Оксеном Лісовим.
Попри те, що в країні зараз надзвичайно важко знаходити ресурси, але відкладати реформи в освіті, і в тому числі реформу шкільного харчування, неприйнятно, тому що це про формування майбутніх поколінь, їх культури, їх свідомості, їх здоров'я. Я дуже дякую DECIDE, я дуже дякую швейцарському посольству, я дуже дякую першій леді Офісу шкільного харчування Євгену Клопотенку і всій великій спільноті освітян, які в цей важкий час, попри те, що маємо масу викликів, попри те, що реформуємо одночасно все і повинні постійно змінюватись, вони беруться і за цю справу, і досягають в ній успіху. Спільними зусиллями ми зробимо це заради майбутніх поколінь.
Кожна страва команди оцінювалася за такими критеріями, як смак страви, оригінальність подачі, дотримання техніки приготування та відповідність до рецептури страви.
До речі, про всі рецепти, за якими відтепер готують в українських школах і садочках, ми розповідали в попередніх випусках освітнього маркера. Всі вони розроблені Євгеном Клопотенком і його командою. Паелья з куркою, завиванці м'ясні зі шпинатом, чахохбілі з куркою. Скільки нового ми дізналися. А головне, побачили в дії три реформи – шкільного харчування, профтехосвіти та профорієнтації.
Перемогу здобула Анастасія Бадаєва з Чернігова. Разом із менторкою Вікторією Крамар вони підкорили журі лінивими варениками та шпундрою.
Вітаю переможців! І точно приготую ліниві вареники із корицею на найближчих вихідних. А ми з вами зустрінемося у нових випусках освітнього маркера. До зустрічі!